Живемо, люди, на землі, і плачемо, і радієм, і начебто в своїм житті багато що вже вмієм. Пташиний чистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і океанів глибину, і гір високі шати. Бентежить душу біль чужий і плач гіркий дитини, що ж на заваді нам стає лишатися такими. Та чи достатньо знань у нас, любові і бажання, щоб зберегти землі красу без болю та страждання? На жаль, знайомі нам також байдужість, раболіпність, жадоба влади і грошей, підступна зрада, підлість. Та все ж не вічні кривда й зло їм майбуття не мати, лиш вічні цінності життя будуть торжествувати.